Ми зробили дуже правильно, оскільки з самого початку ми зробили цільову розсилку на представників органів місцевого самоврядування, безпосередньо тих людей, хто займається питаннями бюджетування. Тому в нас була дуже велика кількість анкет, великий конкурс, і була змога відібрати людей, які професійно працюють з цією тематикою і мають великий інтерес, проявили свою мотивацію через мотиваційний лист.
Чому мені це цікаво? Тому що в своїй організації я виступаю грантрайтером, тобто фандрейзером, і одночасно є проджект-менеджером. Ну, так буває, воно все пов'язано. І, звісно, ми хочемо взаємодіяти з громадою, хочемо взаємодіяти з місцевою владою, хочемо розвиватися в цьому напрямку, знаходити нові можливості. І хотілося також з колегами поділитися досвідом. Знаєте, ми як з різних боків барикади, я не хочу казати, що це барикада, але ми прямуємо в одному напрямку з різних боків. І у кожного своє бачення реальності. І, і інколи нам потрібно потиснути один одному руку і бути together, так, разом.
Насправді група надзвичайно крута. По-перше, зібралися всі дійсно фахівці з органів місцевого самоврядування, з громадського сектору, і люди знають, чого вони хочуть, і вони вже дуже багато розуміють. Тобто е, я намагаюся їм донести те, що я хочу, але так само і черпаю від них досить багато знань. Їм е, цікаво, для прикладу, по публічних інвестиціях е, багато, як з ними працювати, тому що держава ще не визначила, ще немає конкретних норм, особливо по економічному блоку. А нашим е, на сьогоднішній день, я так скажу, студентам цікаво дійсно е, дані питання. І е, вони, оці запити, які вони мають уже, ми стараємося їх розкривати.
У мене є от власний критерій, по якому я оцінюю успішність чи неуспішність своїх участей в різних тренінгах, чи конференціях, чи семінарах. Я розумію завжди, що всю інформацію я не осягну, не запам'ятаю, не вкладеться зразу по поличках. Успішний семінар, з якого ти вивозиш одну натхненну ідею, хоча б мінімум, одну натхненну ідею, одне класне, корисне, цікаве знайомство і, і загалом якби позитивний настрій на, на, на націлене на те, щоб це впроваджувати. Це вже от база для, мінімальна база для успіху. А якщо вона є, то, то всі інші знання теж прийдуть.
Це неймовірна аудиторія. Я не думала, що в мене вийде об'єднати такі, як здавалося, необ'єднувані речі, як громадських активістів і фінансистів, але підготувати, донести ту історію, яку мені хотілося донести, мені здається, мені вдалося. Дуже активна аудиторія. Я дуже надихаюся людьми, які цікавляться, які хочуть розвиватися, які не стають на противагу один іншого, а стають один з іншим, а стають поряд для того, щоб робити свою громаду кращою, і бюджетний процес, він від цього тільки виграє.